Ми бачимо механізм такий. Значить, і президент з приводу цього висловився, і у нас було коротке обговорення, але ясно, що воно ще не має офіційного статусу. Швидше за все, мова буде йти про кандидатуру лідера «Народного фронту» Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра. Швидше за все. Значить, я там даю 0,00 стільки-то відсотків, що так не трапиться. Після того прем'єр-міністр, а точніше кандидат на посаду прем'єр-міністра, вносить кандидатури на обговорення парламентської коаліції, громадськості і всього суспільства. Тобто принциповий підхід, що не буде так. Ось вкинули до нового парламенту прізвища, ось вкинули їхні декларації, будь ласка, депутати, швиденько прочитайте, ознайомтесь, і тут же раз і проголосували. Прізвища будуть названі заздалегідь. Ну і ми ж всі суб'єктивно оцінюємо прізвища, правда? Тому громадськість, експерти, аналітики пройдуться по кожному прізвищу. І там, де будуть відводи, або раптом якісь люди, які, на думку, ну, більшості або багатьох, будуть непрофесійні, ясно, що вони будуть забрані із предмету домовленості і будуть запропоновані інші кандидатури. Але не буде такого ж там 30% тим, 30 тим, 30 тим.
Зрозуміло, дякую.
Ні. Тільки людина, якщо гідна працювати в уряді.